Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть у наших серцях. Вовк Ігор Олександрович, герой-захисник, учасник АТО, головний спеціаліст сектору мобілізаційної роботи цивільного захисту та співпраці з правоохоронними органами Решетилівської райдержадміністрації. Народився 7 квітня 1990 року в селі Шилівка Решетилівського району Полтавської області. З дитинства вирізнявся рішучістю, справедливістю та глибоким почуттям обов'язку. Освіту здобув у Харківському національному університеті внутрішніх справ, де з 2007 по 2011 рік вивчав правознавство. Юридична наука стала для нього не просто професією, вона стала основою його життєвих принципів. З 2011 по 2015 рік працював дільничним інспектором міліції в Решетилівському райвідділі УМВС України в Полтавській області. Його добре знали мешканці району як чесного, уважного, небайдужого правоохоронця. Згодом з 2015 по 2020 рік Ігор охороняв виробничі об'єкти ТОВ «Агротехсервіс», а з 2019 року працював головним спеціалістом сектору мобілізаційної роботи в Решетилівській райдержадміністрації. Ігор не був одружений, але мав велику родину Україну, яку любив понад усе. Він не шукав слави, не прагнув нагород, просто виконував свій обов'язок. Коли прийшла велика війна, Ігор не залишився осторонь. Як учасник АТО він знав, що таке фронт, що таке відповідальність, що таке ціна свободи. І знову став до строю. Не заради себе, а заради тих, хто поруч, заради майбутнього. 28 квітня 2023 року Ігор Вовк загинув, виконуючи бойове завдання. Його життя обірвалося там, де вирішується доля країни. Вічна слава і шана герою.